23. Буксирування і експлуатація транспортних составів. Цей розділ більш детальніше нам розповідає про те, як виконувати буксирування, при яких несправностях, скільки там мають бути ці тросики. Ну, коротше, давайте постепенно з цим розберемося. Першим ділом, буксирувати можна тільки механічним транспортним засобом без прицепа. Тобто, якщо ви їдете з прицепом і ви хочете когось буксирувати, то ви можете зачепити свій прицеп за нього, за умови того, що у вас підходить тягово-зчіпний пристрій, а його вже зачепити за себе. Но ви не можете його зачепити за свій прицеп. Оця фраза. Буксирування повинно здійснюватись механічним транспортним засобом. Прицеп – це не механічний, це транспортний засіб, але не механічний, бо він не має двигуна. Далі йдемо. <clears throat> Більш детальніше говоримо про конкретний вид щеплення, конкретний вид буксирування. Наприклад, жорстке щеплення. Во-первых, воно повинно забезпечити відстань між двома транспортними засобами не більше 4 метрів. Тобто труба між машинами має бути не більше 4 метрів. Якщо буде довга і тонка, вона просто-напросто при гальмуванні зігнеться. Следующий момент. Є конструкція жорсткого щеплення, яке дозволяє відтворити траєкторію буксированого транспортного засобу, буксируючого. Короче, смотрите, яка фігня. Если вы тянете за собой прицеп, то ваш прицеп всегда смещается в центр поворота. Всегда. То есть він типа підрізає куток. У вас машина повертає по одній траєкторії, а прицеп повертає по іншій траєкторії, ближче до того, куди ви повертаєте. Якщо ви повертаєте наліво, це ваш тягач, скажімо так, то прицеп завжди рубає куток. Така конструкція не дозволяє відтворити траєкторію. Тобто той, кого я тяну, він їде по своїй траєкторії, не так, як я, не колесо в колесо. Но є конструкція жорсткого щеплення, яке дозволяє відтворити траєкторію. Тобто я по цій траєкторії йду, і той, хто за мною, йде по цій же траєкторії. Один в один. То якщо конструкція жорсткого щеплення дозволяє відтворити траєкторію, то у того, кого я тягну на жорсткому щепленні, може водителя в машині не бути. З нього немає смысла, тому що та машина і так волочиться за мною след в след, колесо в колесо.
Следующий момент. Якщо ми використовуємо, ну, типа, ми можемо використати буксирування жорстким зчепленням тільки тоді, коли у буксированого, тобто у того, кого я тягну, транспортного засобу, по-любому повинен бути справне рульове керування. Тобто, типа, я повертаю, і він або сам довертає, або оця конструкція дозволяє автоматично завернути. По-любому має бути справен руль. Тормоза можуть бути несправні. Гнучке зчеплення. Перше. Воно повинно забезпечити відстань між транспортними засобами від 4 до 6 метрів. Від до. Второе. Жорстке зчеплення, <clears throat> ой, гнучке зчеплення може бути виготовлене в двох варіаціях. Варіант перший — це коли між двома машинами обычный, не знаю, там трос від підйомника якогось. Закрутили з одної сторони дульку, поставили крючочок, з другої сторони дульку, поставили крючочок, і от у вас такий металічний трос між двома машинами. В такому разі кожен метр цього троса необхідно позначати сигнальними щитками або прапорцями, аналогічними як негабаритний груз, тобто червоно-біла зебра або червоні прапорці. Гнучке зчеплення може бути виготовлене зі світлоповертального матеріалу. Ну, допустим, коли ви купляєте, вони обычно якісь такі ярко-рижі, ярко-оранжеві. Коли на них потрапляє світло, вони відблискують. У разі, якщо гнучке зчеплення <clears throat> виготовлене зі світлоповертального матеріалу, то його позначати тоді кожен метр не потрібно. Далі, третє, чи яке там воно? Гнучке зчеплення можна застосувати тоді, коли у того, кого я тягну, має бути по-любому справен руль і тормоза. Я повертаю, він повинен за мною завертати. Якщо я притормажую, він теж повинен за мною притормажувати. З єдиною поправкою, почему, наприклад, не можна зробити тросик коротший? Потому що якщо у вас машина не буде заведена, у вас, ну кажуть, будуть дубові тормоза. Тобто ви на тормоз нажимаєте, а там таке враження, що вам під педаль хтось кирпичів ну, понакладав, і машина не стає вже так, як повинна ставати при нормальній експлуатації. Якщо тросик буде довший, то він просто буде шльопати, як резинка від трусів. Якщо ми резинкою будемо шльопати, вона рано чи пізно порветься. Отака сама історія і ось тут. Поэтому сказано від 4 до 6 метрів.
Так, сказав, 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 сказав. Перед початком буксирування водії механічних транспортних засобів повинні узгодити порядок подачі сигналів, зокрема сигналів для зупинки транспортного засобу. Тобто, <clears throat> допустим, вас мають буксирувати, ну, тросиком тягнути. І ви кажете: "Давай так, давай я ти, коли фарами поморгаю, ти зупиняєшся. Ну, типа, вже все, вже не треба їхати, ну, не треба вже їхати". Все, і ви так і робите. Він вас, допустим, з толкача заводить, ви завелись, фарами йому моргнули, він зупинився, ви тросика відчепили, подякували, ладошкою хлопнули і поїхали кожен по своїм ділам. Якщо ви цього не зробите, то ви моргайте фарами, він не буде розуміти, що ви хочете. Він подумає, що ви давай, давай, типа, швидше їдь. Почнете бібікати, теж щось подумає, що типа, мол, може, це треба ще там щось повернути десь, може, ні. Хто його знає. Поэтому узгоджуйте завжди сигнали, що ви маєте, ну, якщо вас буксирують, що ви маєте зробити, щоб він зупинився. Якщо ви будете когось тягнути, то опять же скажіть так: якщо треба буде ставати, що ти будеш робити? Він каже: "Я таку руку вверх підніму і типа махну, що, мол, вставай". Все, і ви поглядуєте за ним в зеркало. <clears throat> Забороняється буксирувати, якщо, значить, перше, при буксируванні є двоє: той, хто тяне, і той, кого тягнуть. Так от, якщо ви тягнете когось на жорсткому щепленні, в якого несправні тормоза, то тоді ваша маса повинна бути в два рази більша, ніж у нього. І ще раз. Той, хто, той, кого на жорсткому щепленні. Труба між вами. Якщо у того, кого ви тягнете, несправні тормоза, то ваша маса повинна бути в два рази більша, ніж у нього. Якщо у вас маса буде така сама або менша, то ваші тормоза не зможуть вас обох зупинити. Просто-напросто. <clears throat> Забороняється буксирування на тросику під час ожеледиці. Возникає ситуація все одно, що хтось біжить з санками і круто повертає. Ви повертаєте, а санки ні. І поки, ну, типу, ми не рванемо санки, вони не повернуть. Поэтому під час ожеледиці буксирування забороняється. Мається в виду на гнучкому щепленні. <clears throat> Забороняється буксирування, якщо загальна довжина транспортних засобів перевищить 22 метри, для маршрутних 30. Чого іменно 22 метри? Бо ми перед цим говорили, що якщо ти довший за 22 метри, в тебе вже спецправила.
Поэтому є обмеження по довжині зчленованих. Тобто ви, хтось і максимум ще один прицеп не повинні бути довшими за 22 метри, якщо це маршрутні транспортні засоби, довших за 30. І далі сказано, що не можна буксирувати двохкольосним транспортним засобом. Тобто мотоциклом мотоцикли, мопедом мопеди і велосипедом велосипеди. Всіма двохкольосними. <clears throat> Забороняється буксирування більше одного транспортного засобу з одним причепом за винятком буксирування, яке погоджено з Національною поліцією. Опять же, якщо допустити, що ми машинами возимо абсолютно все, що тільки можемо представити, починаючи від тараканів, закінчуючи космічними кораблями, може бути таке, що їде один, тягне за собою ще когось, який тягне ще щось, який тягне за собою якусь здоровлячу платформу, на якій щось здорове, наприклад, якась частина естакади чи моста, і цю платформу ще ззаді підпихує хтось, наприклад, один, якого підпихує ще один. Оце вже буде буксирування явно більше одного транспортних засобів, і така історія 100% погоджується з Нацполіцією. І крайнє із цього: забороняється буксирування автобусами. Просто по причині того, що якщо ми будемо буксирувати автобусами, є висока доля вірогідності, що ми його порвемо. І крайнє, що тут написано, це типа ви можете використовувати причеп за умови того, що у вас співпадають тягово-зчіпні пристрої. Ну, наприклад, в легковому автомобілі ззаді є такий крючок для прицепа, він називається форкоп. Так от, на прицепі є яблучко, і ви це яблучко чіпляєте за цей форкоп. Оце зацеплення яблучка за форкоп і називається тягово-зчіпний пристрій. Ви за цей форкоп не можете зачепити фуру від полуприцепа. Ну, потому що там іде п'яте колесо, так називаємо, сідельне, типа, ну, коротше, п'яте колесо, по-простому, воно вам крепко не нужне. А у вас форкоп. То есть разный тягово-зчіпний пристрій. Поэтому можна тянуть прицеп за учетом того, що тягово-зчіпні пристрої ваші співпадають.